Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всією родиною і будемо слухати ще одну повчальну і цікаву казку. Ви вже взяли свої ковдрочки, улюблені іграшки, подушечки, тати, мами. Ви вже налили горнятко кави, чаю чи какао? Ну, тоді будемо починати. А казка наша сьогоднішня називається «Названий батько». Українська народна казка. Зосталися три брати сиротами. Ні батька, ні неньки, і дома немає нічого, ні хазяйства, ні хати. Ото й пішли вони всі втрьох найматися. Аж іде дід старий, старий, борода біла. А куди це ви, дітки, йдете? А вони кажуть, найматися. А хіба у вас свого хазяйства немає? Ха, нема, кажуть. Якби до доброго чоловіка в найми попасти, то б ми б йому по правді робили, по щирості слухалися, та ще й би за рідного батька мали б. Ну, тоді дід і каже, добре, коли так, то будьте ви мені синами, а я вам буду за батька. Слухайтесь мене, то я з вас людей пороблю, навчу, як жити, з правдою не розминатись. Згодилися вони та й пішли з тим дідом. Ідуть темними лісами, широкими полями, ідуть та ідуть собі, аж бачать. Стоїть така хатка чепурна, така біленька, у вишневому садочку, квіточками обсажена. І вибігає з хати дівчина, така гарна, як та квіточка. Глянув на неї старший брат та й каже, а, коли б мені цю дівчину посватати, та ще щоб були в мене воли та корови. Хм. А дід батько каже, Добре, ходім сватати. Буде тобі дівчина, будуть у тебе воли, корови. Живи щасливо, та тільки правду не забувай. Ото вони й пішли сватати цю гарну дівчину. Висватали її, відгуляли весілля. І вже старший брат хазяїном став і в тій хаті жити зостався. Ой, як добре! Ідуть вони далі вже втрьох. Коли бачать, знову стоїть гарна хата, а коло неї і млин, і ставочок, і дівчина гарна щось робить біля тієї хатки, така вже працьовита. То підстарший брат тільки глянув на неї і каже: коли б мені таку дівчину за себе взяти, та щоб і млин, і ставочок мені, то я б у млині сидів, та й хліб мав би, поки мого віку. Дід батько каже: добре, синку, най так і буде. Зараз вони й пішли в цю хату, посватали дівчину, уже підстарший брат до тієї дівчини в прийми пристає. Відгуляли гарне весілля, тоді й каже дід батько синові настанову. Ну, синку, тепер живи щасливо, та гляди, з правдою не розминайся. Та й пішли вже вони вдвох. Дід батько та найменший син. Ой, що ж то буде далі? Аж вже цікаво, чи висватають за найменшого сина гарну дівчину. Ідуть, ідуть. А, а коли ж бачать, в Бога хатинка стоїть, і дівчина з хати виходить дуже-дуже гарна, як зірочка ясна, але в Бога така, що латка на латці. То найменший брат подивився і каже: коли б мені з тією гарною дівчиною одружитись, то б ми робили б і заробляли б, і хліб у нас би був, не забували б ми і про інших людей, і самі їли, і з другими людьми ділились.
То дід батько й каже: ну, добре, синку, най так і буде. Глядиш, тільки правди не забувай. Оженив дід батько і цього сина. Та й пішов собі по світах. А три брати живуть собі. Старший брат так збагатів, що вже будинки собі помурував, червінці складає та тільки про те й думає, як би йому все тих червінців все більше і більше постягати назбирати. А щоб комусь іншому допомогти, то й не нагадуй. Дуже вже скупим став старший брат. Підстарший брат теж збагатів. Стали до нього іти в найми найматись, а сам він лежить, їсть, п'є та порядок дає. А найменший так собі живе. Коли що вдома є, то й тим з людьми поділиться. Отож пішов дід батько по світах, походив, походив, а тоді вертається подивитись, як його сини живуть і чи з правдою не розминаються. Приходить до найстаршого старцем убогим. Той ходить по двору. Він вкланяється і каже: якби ваша ласка подати мені милостині. А той старший брат і каже: гей, не який ти не старий, схочеш, то собі заробиш. Я сам недавно на ноги зіп'явся. А в нього добра, що страх, будинки муровані, стоги, стодоли, товару повні амбари, комори добра повні, гроші. А милостині він не дав. Та й пішов той дід. Відійшов так, може, з версту, став, оглянувся назад. Та ту господу, та на те добро, так все зразу і запалало. Пішов тоді до підстаршого брата. Приходить, а в того і млинок, і ставок, і хазяйство гарне, і сам він у млині сидить. От дід уклонився йому низенько та й каже: дай, чоловіче добрий, хоч трохи борошна, я вбогий чоловік, не маю нічого їсти.
Шкода, каже, я ще собі сам не намолов. Багато вас тут таких швендяється. Пішов дід, підійшов трохи, оглянувся, так і охопило цю господу полум'ям. Приходить він до третього брата, а той живе так собі. Хатка невеличка, але чистенька. Прийшов уже він вже цей дідок, батько такий обшарпаний, обідраний, до тієї господи та й каже: дайте хоч шматочок мені хліба. Та той чоловік і каже: та йдіть, дідусю, в хату, там вас нагодують і з собою ще дадуть. Приходить він в ту хату, а жінка, як глянула на нього, що він такий обідраний, пожаліла його, пішла в комору, винесла штани, сорочку, дала йому. Надів він, та як надівав, вона глянула, аж у нього на грудях велика рана, така страшенна. Посадила вона його за стіл, нагодувала, напоїла, а тоді і питається в, чого, в цього чоловіка. А скажіть мені, дідусю, а чого це у вас така рана на грудях? Ах, це, каже, така в мене рана, що від неї мені скоро та й смерть буде. Тільки б, може, мені день ще й і зосталось жити. Оце лихо, каже жінка, і немає ніяких ліків? Та є, каже дід, та тільки ніхто цих ліків мені не дасть, хоч кожен може. Тоді чоловік і каже: а чому ж не дати? Я би міг, то я піддав вам. Кажіть мені, які. Та такі, каже дід, як хазяїн сам візьме та підпалить свою хату, та й усе його добро, та воно згорить, то треба взяти трохи попелу та й загоїти мені ранку. Та тоді вона й загоїться. Та хіба ж є такий чоловік на світі, щоб таке зробив, щоб від добра відказався всього свого? Замислився найменший брат. Довго думав, а тоді каже до жінки. Та як ти, жінко, думаєш? Та так, каже жінка, що ми хату зможемо і другу нажити. А добрий чоловік, як умре, то вже його життя не повернеш, другого ніколи не дістанеш. Ну, коли так, каже чоловік, то винось дітей з хати.
Повиносили вони дітей, самі повиходили. Глянув чоловік на хату. Трошки все-таки жалко йому добра свого було. Та чоловіка, людину ще жалкіше. Взяв та й підпалив. Так ураз хата полум'ям і взялась. Та й де й ділася. А замість неї постала інша хата, така гарна та пишна. А дід стоїть, тільки й посміхається. Бачу, каже синку, що з вас трьох тільки й ти не розминувся з правдою. Живи ж собі довго та щасливо. А я піду далі. Тут відразу впізнав чоловік свого названого батька. Кинувся до нього, а вже його і нема. Ось і казочці кінець. Така вам, діти, мами, тати, дідусі, бабусі, повчальна казочка. Ну то що, вам така повчальна казочка, а мені вподобайка, підписка та дзвіночок. І я пішла готуватись до інших казок. Все, пока-пока.